Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу мотоцикл з Японії Yamaha R3. Рік випуску 2019. Двигун чотирьохтактний двохциліндровий інжектор, рідинне охолодження 320 кубів. Візуальний та технічний стан мотоцикла наближений до нового. Показую більш детально, по диску зносу взагалі немає, присутня система АБС. Колодки у гарному стані, резина рідна, встановлена ще заводом. Стан радіатора відмінний. Вилка також у відмінному стані, пильники без тріщин. У передній частині оптика в гарному стані, по пластику без зауважень. По правій частині все без зауважень. Присутній невеликий тюнінг. Задня резина також в заводському стандарті. Колодки без зносу, по диску зносу немає. По лівій частині також все без зауважень. Пробіг по Японії 10 274. Двигун працює без жодних нарікань. По електриці все працює. Оснащений такими тюнінг дзеркалами. Хто шукає якісний мотоцикл з Японії, телефонуйте.